У Києві перебуває близько одного мільйону двохсот тисяч автомобілів. Крім того, у столицю щоденно приїжджають на роботу мешканці сусідніх населених пунктів. Частина людей робить це на власних автівках. Серед усіх міст планети Київ неодноразово потрапляв у топ три антирейтингу заторів, і ситуація продовжує погіршуватися. Цьому сприяє, зокрема, а можливо і в першу чергу, хаотична та безконтрольна забудова міста, що призводить до збільшення пасажиропотоку та навантаження на основні транспортні артерії міста. Наприклад, на мости, які перебувають на останньому рівні аварійності. Середній час поїздок з дому на роботу для такого міста, як Київ, має складати не більше сорока п'яти хвилин. Про цю норму київська влада не знає, та й в принципі знати не може, оскільки ніхто не вимірює стан транспортної системи так, як роблять це великі міста Париж, Лондон, Будапешт. В цих містах складовою інтелектуальної транспортної системи є система моніторингу, яка двадцять чотири на сім вимірює кількісно якісні показники: пасажиропотік, середня швидкість на основних транспортних артеріях, скарги. Все оцифровується і на підставі наявних даних вносяться корективи та приймаються відповідні управлінські рішення. Чи була можливість в Києві запровадити таку систему за роки правління Кличка? Звісно, була. На сайті Київської ради є звіт про виконання програми розвитку транспортної інфраструктури за дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять третій роки. Там зазначається, що на виконання програми необхідно було в цілому вісімдесят шість мільярдів гривень на п'ять років. Фактично, використаних коштів було двадцять чотири мільярда, тобто тридцять п'ять відсотків. Тобто, департамент транспортної інфраструктури постійно бюджетується. І ми, як депутати, постійно голосуємо за покращення транспорту міста Києва. А департамент транспортної інфраструктури не використовує ці кошти, бо не знає, що з ними робити. Погана транспортна доступність за нормами Світового банку – це перший крок до бідності. І всяке може бути, що через той хаос, який спричинив за одинадцять років правління Віталій Кличко в Києві, буде введено режим надзвичайного стану через паралізовані дороги на вулицях міста. Тому діяти треба швидко і, головне, відповідно до вже існуючих моделей та систем, розроблених для великих міст світу. Не треба вигадувати велосипед, треба просто мати компетентних людей на ключових менеджерських позиціях в місті. Шановні глядачі, а ви добираєтеся з дому на роботу за сорок п'ять хвилин чи більше? Про свій досвід пишіть в коментарях.